Україна? А що це? Україна – це батьківщина. Україна – це гордість. Україна – це альфа і омега. Україна – це світанки та заходи сонця. Україна – це сніжна зима та тепле літо. Україна – це садок вишневий коло хати. Україна – це воля і свобода. Україна – це мрія, найбільша у світі, найзаповітніша. Україна – це жовте і блакитне. Україна – це життя, вируюче та захоплююче. Україна – це домівка, бо де би не був, не забуду дім. Україна – це батько й мати, і мальва, що росте біля моєї хати. Україна – це вишиванка, найкращий одяг на землі. Україна – це величні гори. Україна – це могучі ліси. Україна – це цілющі та чисті озера. Україна – це швидкі ріки та солоне море. Україна – це пісня та наша мова. Україна – це спілий золотистий колос. Україна – це синє та мирне небо. Україна – це багатство природи, краса та зелені простори. Україна – це наша гордість.
Україна – це рідний дім, де буде мир, буде щастя, буде радість та безхмарне небо. Україна – це наші традиції та свята. Україна – це країна щасливих та добрих людей. Україна – це минуле, теперішнє і майбутнє. Україна – це наша ненька, і вона у нас єдина. Україна – це наша сила. Україна – це наша душа. Україна – це тридцять років свободи та незалежності. Україна – це вічність. Україна – це любов. Україна – це ми. З днем народження, Україна!